У серці буря, вітер навиває шалений присмак болю у душі. Вже рани на колінах не щипають, коли у серці дірка на межі. І в скронях загуло сигнал тривоги, о Боже мій, коли вже той відбій. Я хочу, Боже, хочу так додому, де зможу віднайти душі спокій, де серце відпочине на колінах, в молитві, що зільється до небес, те серце, що розбите у руїнах, Отець відродить, дасть тобі вінець. Він не втомився лікувати від болю, і не байдужа є для нього ти, у нього все є під контролем, тож не хвилюйся, віруй і живи. Не намагайся все порядкувати, дозволь Христу тебе зцілить. Не упирайся, дозволь допомагати, у нього сили є, щоб підкріпить. У нього є, ти чуєш, він все бачить, він тут з'явився, щоб з тобою жить. Він тут з тобою разом плаче, він тут, він бачить і знає, що болить. Час не лікує, з часом вчишся жити, з постійним горем в змореній душі. Та Бог у силі душу відновити, що плакати навчилась у тиші. Взлетить душа, хоч крила є підбиті, молитва підіймала й не таких. Лиш вірити потрібно і молитись, і зусилля докладати, щоб здійнятись увись. Ти сильна є, коли Господь в тобі, ти сильна є, коли Господь з тобою, і хоч пройде нелегкі сірі дні, Він поруч буде у годину бою. І навіть якщо люди не збагнули, не зрозуміли серця твого біль, якщо розчарування захлиснули, Бог не насипить на твою рану сіль. Все добре буде, бо настане час, пройдеш з Христом ці важкі битви, і засяє щастя в очах, і вдячності наповняться молитви. Та поки час нелегкий у житті, і вітер у душі все навіває, ти за Ісусом слідом лиш іди. Тримайся міцно, я тебе благаю. В Ісуса спокій серце віднайди, які б в житті не були перешкоди. Господь дасть сили, щоб усе пройти, у вічності чекають нагороди. Він вчить тебе ходити по воді, тримаючись за нього не потонеш. Він поруч буде навіть у вогні. Лише довірся батьку, вірна доню. Амінь.